Привіт, пташечки! Ну що, подивимось, що принесе нам четвер. Це яке в нас буде? четвер, сьоме березня дві тисячі двадцять четвертого року. Я сподіваюся, що він нам принесе тільки позитивні, гарні події. По попереднім дням, то в нас понеділок був такий досить позитивно-емоційний, вівторок, середа, ну такі досить, досить напряжні. Ну, не напряжні, а такі, знаєте, мечі це завжди, мечі це переважно про конфлікт, про якусь таку, знаєте, жорсткість, жорстокість. Ну, сподіваємось, четвер у нас буде дуже сонячний, в прямому і переносному смислі, сенсі. До речі, ви знаєте, що в четвер дуже рекомендують пити каву або чай з корицею. Якщо ви не п'єте каву, можна пити чай з корицею. Бо кориця – це спеція, яка приваблює фінанси, яка розкриває ваші фінансові потоки. І якщо ви налаштовані, якщо ви вірите і п'єте чай чи каву з корицею, то ваші фінансові можливості розширюються. До вас будуть приходити нові можливості заробітку, нові якісь додаткові клієнти, додаткові, знаєте, ідеї для заробітку, додаткові можливості. Тож, сьогодні четвер, зробіть собі каву або чай з корицею. І подумайте, що гроші до вас приходять легко і без перешкод. І все у вас буде добре. А ми дістаємо карту Таро на четвер. Що у нас? Сімка пентаклів. Сімка пентаклів – це в нас карта, вже, знаєте, наближена до, до закінчення шляху. Тут, бачите, жіночка прийшла з кошиком збирати пентаклі, але це ще не кінець історії. Пентаклі ще не дозріли. Вона прийшла трошечки зарано. Тобто ми бачимо, що плоди є, плодів багато, так? Але вони ще не дозріли. Треба почекати. Про що це говорить в нашому а, сучасному реальному житті? Про те, що а, ваші очікування обов'язково справдяться, лишень вам треба трошечки почекати. Це, знаєте, як, а, як садимо, не знаю, якісь картоплю на городі, вона в нас не виростає за один день, правда? Треба нам почекати. Так само і тут. Результати будуть, результати будуть хороші, лише треба трошечки почекати і І діжда, мати, мати терпіння. Просто потрібно мати терпіння, і все буде. Зараз можете розраховувати на якийсь проміжний результат, але він не буде таким, як ви очікували, тому що процес росту ще не закінчився. Що це говорить нам, якщо говоримо не про фінанси, а про, скажімо, ситуацію на роботі, так? Якщо у вас якісь питання, якісь невирішені справи тягнуться, то вони ще, вони підходять вже до свого завершення, але вони ще не завершились. Вам ще треба, знаєте, щось треба доробити, десь там підкоректувати, щось треба закінчити. Проміжні результати вже є, і вже на вас чекають успішні кінцеві результати, але треба трошечки-трошечки почекати. Так само і у відносинах. Це говорить про, про стабільність, про, про розвиток відносин, але е, все одно, знаєте, от е, коли пара зустрічається, так, там перший там період закоханості, там е, квіточки, цукерочки, так, потім іде наступний етап, наступний. І ось це е, такий е, етап цих відносин, коли е, вони вже майже дозріли, розумієте? Коли ви вже майже притерлись один до одного, майже вже, е, знаєте, знайшли оці всі пазлики, майже склалися, але ще, ще вам треба трошечки над цим попрацювати. Якщо, навіть якщо ви вже давно в, в парі, все одно це говорить про те, що в якійсь ситуації треба ще вам трошечки-трошечки ось знайти, знаєте, ці от а, місця зіткнення, місця а, зістиковки, вірніше, не зіткнення, а місця зістиковки. І тоді все вже прийде до свого логічного завершення, і ви перейдете на новий рівень. І це стосується як стосунків, так і роботи, так і фінансів. Тобто в будь-якій ситуації. Це карта, скажімо так, більше, це карта більше очікування, ніж результату. Тому тут набираємось терпіння. А пентаклі – це масть приземлена, матеріальна, і вона повільна, тож набираємось терпіння і працюємо далі на свій результат. Чекаємо, але в процесі чекання не сидимо, склавши ручки, просто доробляємо те, що ми маємо доробити, і це обов'язково принесе вам свої результати. Тут, ще раз повторюсь, по цій карті, тут потрібно не поспішати, треба шукати Виходи з ситуації, треба працювати, допрацьовувати певний етап до кінця і мати терпіння. Тобто це, часом це може свідчити навіть, знаєте, про якусь таку важку працю, яка, яка або фізично важка, або гнітить. І ніби ви працюєте, працюєте, а не бачите результату, не бачите там прибутку, може, якогось. Але це все, наберіться терпіння. Це все в перспективі обов'язково дасть свої плоди, обов'язково ви отримаєте за це винагороду. Тож, я вам бажаю гарного четверга. До речі, бачите, на четвер, на такий, скажімо, фінансовий день і випала фінансова масть. Пентаклі – це матеріальне, це фінанси. Тож, випийте каву або чай з корицею, подумайте, що гроші приходять до вас легко, без перешкод. Майте лише терпіння і працьовитість. Я вас цілую, люблю.